Всім привіт, S. Serg і сьомий вимір. Це планети, галактики, космос. І саме головне, що хочеться мені тут підкреслити, це дві тисячі дванадцятий рік, це прохід нашої галактики, Чумацький шлях через портал. Е, половина всесвітнього циклу завершилася. І зразу у нас було два проходи. Отож, зараз і Чумацький шлях, і Земля в фотонній полосі, підняття вібрацій. І саме-саме ключове – це епоха Водолія. Епоха Водолія – це розвиток. Бог розвивається постійно, а ми є частинкою Бога. Отож, той, хто розвивається, той на ходу. Зупиняється той, хто хоче жити по-старому, тому важко і тяжко. Отож, розвивайтеся. S. Serg, сьомий вимір.